Добрий день, діти! Як ваші справи? Як ви сьогодні себе почуваєте? Гадаю і вірю, що всі ви здорові. І сьогодні на занятті я хочу вам розказати, як можна дбати та зміцнювати своє здоров'я. Що ж таке здоров'я? Здоров'я – це стан організму людини, при якому в неї нормально працюють всі органи. Що ж потрібно робити, щоб бути здоровим? Ви замислювались? Що вам приходить на думку, коли ви чуєте слово здоров'я? От давайте зараз пограємо в гру, яка називається «Так, ні». Що ж треба робити для того, щоб зберегти здоров'я? Дотримуватись режиму дня чи спання цілими днями? Як ви гадаєте? Так. Ходити бруднулею чи слідкувати за чистотою свого тіла? Загартовуватись чи хворіти? Так, молодці. Їсти корисну їжу чи вередувати? Робити зарядку чи лежати в ліжку? Так, діти, молодці. Щоб зберегти своє здоров'я, треба обов'язково дотримуватись режиму дня, чистоти свого тіла, тобто дотримуватись правил гігієни, загартовуватись, вживати корисну їжу та вітаміни, займатися спортом або робити зарядку. Що ж таке режим? Режим – це нове слово, що означає чіткий розпорядок або правила. Отже, режим дня – це чіткий розпорядок життя протягом дня, коли чергується час для гри з часом для відпочинку. А що ж таке гігієна? Це нове слово теж. Воно означає догляд за своїм тілом і дотримка його в чистоті. Адже наше тіло нам слугує, допомагає нам жити, відчувати навколишній світ. А ви добре знаєте своє тіло? Зараз перевіримо. А допоможуть нам картинки.
Так, гра називається «Моє тіло». Так, погляньте, що у нас на тілі є? Це очі. Що вони вміють робити? Вони вміють бачити. Це ніс. Що він вміє робити? Ніс вміє нюхати. Це вухо. Що воно вміє робити? Воно вміє слухати. Це зуби. Що вони вміють робити? Вони вміють жувати. Це язик. Він вміє що? Відчувати смак. Це руки. Що вони вміють робити? Вони вміють тримати. Це ноги. Що вони вміють робити? Бігати. Вони вміють бігати. Щоб наше тіло завжди було здоровим і добре нам слугувало, треба слідкувати за чистотою та охайністю. А для цього ми користуємося різними предметами гігієни. І зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Один багато». Згадаємо предмети гігієни та пограємо з цими словами. Так, один рушник. Багато, як буде звучати? Рушників. Один гребінець. Багато гребінців. Одна щітка. Багато щіток. Одна мочалка. Багато мочалок. Одне дзеркало. Багато дзеркал. Добре, діти, молодці. Щоб бути здоровим, треба ще правильно харчуватись. Що це значить? Це не їсти багато та вживати корисні продукти. А ще не забувати про вітаміни, які зміцнюють наше здоров'я. І зараз ми з вами ще в одну гру пограємо, яка називається «Я люблю». Що ви любите? Розкажіть мені, будь ласка. Я люблю овочі. Так. Я люблю фрукти.
Я люблю сік. Я не люблю часник, бо він гіркий, так? Але часник дуже корисний. Так, далі продовжуємо. Я люблю борщ. Я люблю цукерки, але вони шкідливі. Я люблю картоплю фрі, але вона теж, дітки, шкідлива. Багато її вживати не можна. Я не люблю цибулю, бо вона гірка, але цибуля дуже корисна. Так, молодці, діти. Щоб бути здоровими, потрібно ще й загартовуватись. Це ще одне нове слово. Діти, а чи знаєте ви, що воно означає? Загартування – це допомога сонця, вітру, води та спорту у зміцненні нашого здоров'я. Це процедури, що зміцнюють наше здоров'я. До таких процедур можна віднести ранкову зарядку, повітряні ванни, контрастний душ – це чергування холодної та гарячої води, купання в водоймах. Давайте пограємо іще в одну гру. Що ж нас загартовує? Ну, давайте подумаємо, що нас може загартовувати. Скажіть, будь ласка, що нас загартовує? Катання на велосипеді на скейті чи перегляд мультфільмів та фільмів по телевізору? Як ви гадаєте? Так, катання на свіжому повітрі на скейті чи на велосипеді. Добре. Що нас загартовує? Вживання морозива чи читання книги на свіжому повітрі? Як ви гадаєте? Так, читання книги на свіжому повітрі. Молодці. Що нас загартовує? Розтирання вологим рушником чи лінування? Мало, мало рухатись? Так, розтирання вологим рушничком. Так, молодці. Приймання сонячних ванн чи вживання шкідливої їжі? Що нас загартовує, як ви гадаєте? Так, приймання сонячних ванн.
Купання в водоймах при різній температурі чи гра на планшеті, що нас загартовує? Так, діти, от якраз купання в водоймах дуже загартовує нас. Молодці! Давайте зараз згадаємо, діти, що ж таке здоров'я? Здоров'я – це стан організму людини, при якому людини нормально працюють всі його органи. А що ж треба робити, щоб бути здоровим? Що треба робити? Так, дотримуватись режиму дня, чистоти тіла або дотримуватись правил гігієни, загартовуватись, вживати корисну їжу, робити зарядку, займатися спортом. А які ж нові слова ви запам'ятали? А давайте згадаємо. Так, нові слова згадуємо. Режим дня. Далі дотримування правил гігієни, нове слово гігієна, і загартовування. Так, скажіть, будь ласка, а чи завжди ви їсте тільки корисну їжу? Напевно, ні. Бо всі люблять морозиво, чіпси, цукерки, солодку воду. Вони хоч і смачні, але не дуже корисні. Сподіваюсь, дітки, наше заняття допомогло вам запам'ятати, як зміцнювати та дбати про своє здоров'я. Головне – здоровим бути. Це потрібно всім збагнути, бо як є здоров'я й сила, то весь світ людині милий. А наше заняття закінчилось, дітки. До нових зустрічей, до побачення!